Друзі, всім привіт! І нарешті та сама наша улюблена обнова. І додали новий режим. Це безкінечний режим. Як ви бачите, в мене, до речі, ще юніти змінились, але це вже інше. Та ось до є такі reward. За 152 хвилі ми отримаємо 5000 коїнів. За 127 200. І це досить багато, бо я коли грав, доходив тільки до 30-ї або більше. А, до речі, з персонажами в мене змінився слайд камерамен, та я обміняв гліча на апгрейд Титан Спікермена. Я не знаю, я більш так захотів і спробував. А слайда я обміняв щита, я віддав Legendary та куча всього іншого. І дуже дивно, що погодилися на трейд, я був здивований. Нас AFK Farm перенесли аж туди, чи туди? Кудись перенесли. <laughs> Тренінг плаза там, і щось буде дуже цікаво ось там от. Я так і не зрозумів, але дуже цікаво. І давайте зараз кимось залетимо, як завжди, в новий режим. Я бачу тут багато чуваків. Два, які в нас в них персонажі. Так. Ой-ой-ой, там новий в нього чувака міф. Да, дивіться. Все, я залетів, залетіли. Це буде зараз жорстка заруба така, що це капець буде. Ну і, друзі, дякую вам, що підписуєтеся, дивитеся. А тут у нас, як завжди, всі ставлять санд. Ні, ну я б теж поставив. Але мені треба щита буде якось поставити десь ось тут. Так, і в мене друге питання. А чому я лівітую? Що? <laughs> Як? Я стою над водою, чому я не провалююся і не лечу туди вниз? Тут я ходжу, а. Ой, нас много можна навіть. Так, щось, наче десь логіка пропадає. Так само нашого щита. Та будемо його. Угу. В таких случаях надо лівати. Я зараз повернуся. One minute. Так, друзі, ну, я думаю, ви розумієте, чому я вийшов, тому що ми з такими людьми не граємо. Так, а мені хтось кинув трейд. Давайте, я приймаю. Так. Так.
Ого. Міняти чи не міняти? Ні, ну. Фрост. Давайте я. У нього 10 тисяч ДПС і 15. Я навіть не знаю. Ну, у мене я зберігаю цього, зберігаю цього. Складно, складно, складно. Давайте ми напишемо плюс. One, давайте, один. Плюс ще один. <laughs> Я тоді вам обіцяю, я погоджусь. Ні, ну. Ні, ну міфік. О. Це добре. Бувай, shit. Бувай. Бувай. Тан-таратан. Опа! <laughs> І тепер до мене є. Давайте ми не так зробимо. Ми знімаємо всі юніти мої. І Санту також, і Фроста також. У мене два Фроста є. Тепер отако, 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 отако і отако. І навіть преземена сохранив. Обалдеть. Так, у них є сильні такі персонажі, у них дуже багато. Ні, якщо хтось один пішов. Давайте, пасики, до мене. О, до речі, це мій дружбанчик. Він десь. А, він вибив! До речі, українець, хтось мені знову кидає хейт. Ну давайте приймемо. Bye. Go, go, пішли. Давай. Він, до речі, вибив нового міфа чи що? Чи що, чи що? Обалдеть, у нього новий міф є. Так, хтось зі мною залетить чи ні? До чувака є, бачите. Так, знову хтось мені кидає. Ні, ну ця серія буде, напевно, як я режусь, чи що? Да. Ну, це дуже класний трейд був. Ну, дуже класний. Прям дуже. Дивіться. Раз, два, три українця. Давайте. Пацани, залітайте. Ой, блін, я зробив троє. Навіщо? Все, ми зараз програємо моментально, мені здається. Надіємося, що у того чувака буде щось. Не будемо надіятись на. Так, чекайте, а ось до наш українець. Я лівітую. Це вже плохо. <laughs> Походу, Роблокс трішечки зійшов з ума. Але я вбиваю туалетів, з яких трішечки голову. Ну, то таке вже, то вже не так і страшно. Ні, ну, в принципі. В принципі.
В принципі. Ну, в принципі. <laughs> Ну, я навіть і не знаю. Ну, в принципі, може, ми і проіграємо ще. Якщо б ось. А, той тип лівнув, да. І мені з тобою грати. Ні, ну. Чувак виглядає нормально. Скін оцініть від 1 до 10. <laughs> Так, але ми зараз не про скіни, а нам треба поставити фроста. Так, все. Фроста ми поставили. Навіщо ти це зробив? Треба було поставити тут одного, а того лишити. Давайте переписувати з чуваком. Давайте йому напишемо, де він, звідки він, давайте. Або не надо. Ні, давайте ми йому напишемо. Давайте. Привіт. Але він, напевно, зараз буде. Ого! Але він, напевно, зараз буде писати, що, типа, він не понімає, зараз буде писати мені знаки питання. Типу, що? <laughs> О, прокачуємо. Так, і все супер. Ніколи не думав, що мені дадуть за щита міфіка, але то таке. Давайте йому напишемо, хай підписується на українського коржика, чи не треба. Може він, ну він нічого не відповідає, можливо, він не українець або там іще. Ну, давайте. Підписуйся на українського коржика. Так, українського коржика. Українського коржика. Так. Все. Він зараз буде точно нам знаки питання писати. Що? Друзі, ну і не забувайте підписуватись, буде багато цікавого контенту та багато цікавого іншого. Так, а нам треба саунд ставити. Та не забудьте поставити вашого вподобайдена. Ну, а по традиції ставимо музичку і зустрічаємось в кінці. Так, у нас вже перший бос пішов, ну то вже таке.
Ну, я вже повернувся, як ви бачите, ми програли. Але в мене дійсно справжній контент без якихось там прикрас. Але у нас є тут 100 коїнів там. Ми зараз щось відкриємо, відкриємо, так може щось випаде. Ой, підлагою буває. Так. Так. Secret Agent, Titan. От нам би, от нам би, от нам би. <laughs> Rare. Мені сьогодні так щось щастить на цій rare. До речі, Sell Unit у нас є. Ми зараз тут. Так, одного я лишу на пам'ять, нам надо. Ми зараз тут продамо стільки юнітів. <laughs> Тут їх дуже багато. Давайте, давайте. Не жаліємо, не шкодуємо, не шкодуємо. Давайте ще один, оцей рядочок і ще один, і все. Так, мені хтось трейд кидає. Давайте. А, та, всі відклоняють мені трейди. Так, і одного цього, та двоїх можна цих також. І цього також. Confirm sell. 400 коїнів. Ого. Давайте. Rare. Я кажу, мені сьогодні щось так щастить на ці rare. You common. <laughs> Тільки сказав, що щастить. You common. <laughs> Basic. Супер. Тут ми щось виконали, а тут ми нічого не виконали, на жаль. Дуже шкода, дуже шкода. Ну, а ви не забувайте підписуватись, ставити лайки та всім до зустрічі в новому відео.